Незвідані острови.
Неизведанные острова. Занзибар
Занзібар
– страна гигантов.
– країна гігантів. Розташований в сорока кілометрах на схід від африканської Танзанії, архіпелаг Занзібар складається в основному з двох островів – Унгуджа і Пемба.
Расположенный в сорока километрах восточнее африканской Танзании, архипелаг Занзибар состоит в основном из двух островов Унгуджи и Пембе.
Унгуджа більша за розмірами – сто на тридцять кілометрів.
Унгуджа больше по размерам – сто на тридцать километров.
Близько ста тридцяти тисяч років тому рівень Індійського океану почав падати.
Около ста тридцати тысяч лет назад уровень Индийского океана начал падать.
Оголилися величезні коралові рифи, які стали Занзібаром, а також дрібнішими островами вздовж його узбережжя.
Обнажились огромные коралловые рифы, которые стали Занзибаром, а также более мелкими островами вдоль его побережья.
Заселення острова почалось одразу, але, як і інші примати, люди оселилися там порівняно недавно.
Заселение острова началось сразу, но наряду с другими приматами люди поселились там сравнительно недавно.
Дві тисячі років тому перші мешканці Занзібару жили в злагоді з ритмами припливів і відпливів.
Две тысячи лет назад первые обитатели Занзибара жили в согласии с ритмами приливов и отливов. С тех пор острова стали торговым центром между материковой Африкой и Азией, а население выросло до миллиона.
З того часу острови стали торговим центром між материковою Африкою та Азією, а населення зросло до мільйона.
Но Занзибар до сих пор остается диким местом.
Але Занзібар досі залишається диким місцем.
С приливами и отливами появляются гиганты острова.
З припливами і відпливами з'являються гіганти острови. Цикл припливів і відпливів на Занзібарі керує життям багатьох створінь.
Цикл приливов и отливов на Занзибаре управляет жизнью многих существ. Но манты питаются отфильтрованным планктоном, и когда его слишком много, даже предаются обжорству.
Манти харчуються відфільтрованим планктоном, і коли його надто багато, навіть починають переїдати. Фільтруючи величезні маси води, вони всмоктують дрібну здобич в зівущі пащі.
Фильтруя огромные массы воды, они всасывают мелкую добычу в зияющие пасти.
Одна особина здатна поглинати до сімнадцяти кілограмів планктону на день.
Одна особь способна поглощать до семнадцати килограммов планктона в день.
Бочка
Бочка – самый быстрый способ вернуться к месту, богатому добычей.
– найшвидший спосіб повернутися до місця, де багато здобичі. Коли вся зграя приєднується до годівлі, її витісняє інший океанічний гігант Занзібару.
Когда вся стая присоединяется к кормежке, ее вытесняет другой океанический гигант Занзибара.
На Пембі мешкає гігант ласун.
На Пембе обитает гигант-сладкоежка.
Летючий собака Пемби або крилан – найбільший кажан у світі.
Летучая собака Пембы или крылан – самая большая летучая мышь в мире. Размах ее крыльев составляет полтора метра.
Розмах його крил становить півтора метри.
При ловле насекомых большинство мышей полагаются на свой острый слух, но крыланы находят пищу при помощи глаз.
Під час лові комах більшість кажанів покладаються на свій гострий слух, але крилани знаходять їжу за допомогою очей.
Их вегетарианскую диету составляют цветы, нектар и спелые фрукты.
Їхня вегетаріанська дієта складається з квітів, нектару та стиглих фруктів. У цих кажанів чудовий зір і слух.
У этих летучих мышей превосходное зрение и отличный слух. Вокальные данные тоже неплохие, особенно когда соседи вторгаются на их территорию.
Вокальні дані теж непогані, особливо коли сусіди вдираються на їхню територію.
Жизнь в большой колонии численностью до восьмисот пятидесяти особей имеет свой недостаток, особенно когда хочется спать.
Життя у великій колонії чисельністю до вісімсот п'ятдесяти особин має свій недолік, особливо коли хочеться спати. Але з приходом ночі чисельність колонії приносить свої вигоди.
Но с приходом ночи численность колонии приносит свои выгоды. Летучие собаки разделяются в поисках пищи.
Летючі собаки розділяються для пошуку їжі. Після повернення додому вони діляться один з одним запахами, які вказують на фруктові дерева.
Возвращаясь домой, они делятся друг с другом запахами, указывающими на фруктовые деревья.
І тепер кожен із них знає, де поласувати наступної ночі.
И теперь каждый из них знает, где полакомиться следующей ночью.
Незвідані острови.
Неизведанные с наступлением ночи еще один гигант Занзибара появляется из тьмы.
З настанням ночі ще один гігант Занзібара з'являється з темряви.
Это не просто крыса.
Це не просто щур.
Ее длина более чем один метр.
Його довжина більша, ніж один метр.
Эта крыса одна из самых крупных в мире.
Цей щур – один з найбільших у світі. Він відомий як гігантський сумчатий щур і здатний зберігати величезні запаси їжі в защічних мішечках.
Она известна как гигантская сумчатая крыса и способна хранить огромные запасы пищи в защечных мешках.
У нього дуже поганий зір, але цей недолік компенсується прекрасним нюхом та слухом.
У нее очень плохое зрение, но этот недостаток компенсируется прекрасным обонянием и слухом. Ее нос настолько чувствителен, что с его помощью ученые научились определять такие заболевания, как туберкулез, и даже находить бомбы.
Його ніс настільки чутливий, що за його допомогою вчені навчилися визначати такі захворювання, як туберкульоз, і навіть знаходити бомби. Щури змінюють свої нори кожні два тижні, щоб спантеличити хижаків, і це добре працює.
Крысы меняют свои норы каждые две недели, чтобы сбить с толку хищников. И это хорошо работает.
Ендемічні види леопардів, очевидно, все ще мешкають у цих лісах.
Эндемичные виды леопардов, по-видимому, все еще обитают в этих лесах.
Згідно з легендою, відьми нацьковують їх на місцевих сільських жителів.
Согласно легенде, ведьмы натравливают их на местных деревенских жителей.
Через такі неприємні асоціації місцевий леопард опинився на межі повного знищення.
Из-за таких неприятных ассоциаций местный леопард оказался на грани полного уничтожения.
Популяція гігантських щурів на Занзібарі продовжує процвітати.
Популяция гигантских крыс на Занзибаре продолжает процветать. Занзибар
Занзібар – острівний рай.
– островной рай.
Життя людей підпорядковане припливам та відпливам.
Жизнь людей подчинена приливам и отливам.
Ізольованість Занзібару сприяла еволюції його тварин та їх росту.
Изолированность Занзибара способствовала эволюции его животных и их росту. Многие материковые виды вынуждены оставаться маленькими, чтобы выжить.
Багато материкових видів змушені залишатися маленькими, щоб вижити. Розмаїття їжі, відсутність конкуренції та мала кількість хижаків сприятливо впливає на їхнє життя.
Изобилие пищи, отсутствие конкуренции и малое количество хищников благоприятно влияет на их жизнь. И поэтому Занзибар и его острова стали своеобразным центром заповедника гигантов.
І тому Занзибар та його острови стали своєрідним центром заповідника гігантів.